Засідання парламенту розпочалося з того, що депутати похвалилися дипломатичною перемогою на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Втім, призупинення членства Росії в організації так і не призвело до звільнення Надії Савченко, яка голодує вже п'ятдесят третій день. Не вдасться притягнути до відповідальності і Юлію Льовочкіну, яка в Брюсселі запам'яталася антиукраїнськими висловлюваннями.
Кожен член Ради Європи має імунітет, і пані Льовочкіна теж, і не може нести відповідальності юридичної за свої висловлювання протягом, зроблені протягом сесії, якщо вони не використовуються там проти кількох речей, це нацизм, і під жодну із них воно не підпадає. В даному разі може бути винятково політична відповідальність.
До відповідальності у Міжнародному кримінальному суді закликала притягнути Росію Юлія Тимошенко. Втім, аби це зробити, Рада має ратифікувати Римський статут. Однак із цього приводу в коаліції єдність відсутня. Наполягала лідер «Батьківщини» і на активізації перемовин щодо постачання в Україну летальної зброї.
Я просила би, щоб ми почали діяти, повернулися до женевського формату переговорів і зробили все необхідне, щоб світ поставив Україні летальну зброю. Зараз дуже важливий кожен день і кожен крок.
Власне, законотворчу роботу парламент розпочав із двох законопроєктів, які стосуються силових відомств. Зокрема, Рада надала право призначати командувача Нацгвардії президенту, а також наділила уряд повноваженнями щодо обміну військовополоненими. До цього в Україні так і не було визначено, який орган влади має законодавчі підстави для цього. Найбільшу ж полеміку парламентарів викликав законопроект, який регулює діяльність Національного антикорупційного бюро. Фракція «Народний фронт» обурилась, що призначати та знімати голову бюро має президент, а не парламент, на що отримала різку відповідь партнерів по коаліції.
Однією з вимог міжнародних фінансових організацій при наданні допомоги Україні є те, щоб не було політичного впливу на керівника антикорупційного бюро. Тому парламент не повинен бути тим органом, який затверджує керівника. "Народний фронт" в даному випадку показує своє обличчя як олігархічної партії, яка хоче і далі впливати на антикорупційні призначення. Ганьба такій партії!
Для того, щоб відновити нормальну роботу парламенту, в першу чергу коаліції, ми би хотіли, щоб прихвостень Льовочкіна із фракції Б П П вибачився, а може, за нього вибачилося керівництво фракції Б П П.
Слова Лещенка є його особистою думкою. У мене, заявляю офіційно, у мене друзів в "Народному фронті" більша половина, <laughs> найбільша кількість від всіх інших фракцій.
З друзями довелося домовлятися впродовж п'ятнадцятихвилинної перерви, оскільки перше голосування депутати провалили.
І нам потрібно створити механізми дієвої боротьби з корупцією в нашій країні. Корупція роз'їдає Україну зсередини. Зараз ми говоримо про розгляд законопроекту в першому читанні.
Коаліційного розколу, принаймні сьогодні, вдалося уникнути. За двісті вісімдесят три і на законопроект чекає друге читання, до якого комітети мають доопрацювати його текст. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».